Через гори і долини їде ровер з України. Їде ровер з України, на ровері три людини, тато, мама і дитя, мандрівне ведуть життя. Двоколісні хроніки. Двоколісні хроніки.
Ми їдемо постійно по головній трасі в цьому регіоні. Це дорога, яка сполучає Таїланд і Китай через весь Лаос північний. Як ми розуміємо, це найкраща дорога в цьому регіоні. По ній, звісно, можна їхати, вона не така вже й страшна, але це далеко вже не Таїланд. Це не ті бездоганні дороги, що були в Таїланді. І якщо звернути з цієї дороги десь на сільську дорогу, другорядну, то відразу ми бачимо, що там відсутній асфальт, все розбито і все таке. Лаос – це країна поганих доріг, на жаль, але дуже хороших людей.
Вибачте, але я називаю це долбізмом. Те, що фури, як ненормальні, літають по цій дорозі без асфальту. Весь пил просто курявою, що ні чорта не видно. І до того ж, коли проїжджають фури, то дрібні камінці відлітають і боляче б'ють там в руки, в ноги.
Ох! Фу!
Ну жесть, якісь ненормальні. Чому не збавити швидкість, вони ж бачу, два велосипедисти їдуть. Ні, жене, як придурок якийсь. А через кілька днів їзди по Лаосу ми виявили, що ці шматки бездоріжжя мають систематичність. Асфальт, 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 раптом 100-200 метрів. Нічого нема, асфальту нема, бездоріжжя. Курява здіймається. Знову асфальт, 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 кілька кілометрів, знов курява. І так ціла дорога від Таїланду до Китаю.
Моя версія така, що це лаоський варіант лежачих поліцейських, тому що вони чітко починаються і чітко закінчуються. Знаходяться переважно поблизу населених пунктів. І ось він закінчується. Але це був дуже коротенький. Зазвичай тут вони по 300-500 метрів. І при цій дорозі живе дуже багато людей. На ній стоять села. Ну, я, чесно кажучи, не уявляю їхнього життя. От зупинились ми якраз перед таким лежачим поліцейським, чекаємо, поки проїде оце чудовисько.
Окей, можна їхати, з обох боків немає нічого. Вперед. Я думаю, що, звісно, це набагато дешевше і простіше лишити шматок розбитої дороги, ніж покласти два лежачих поліцейських. Йой. І ще вітер такий десь сьогодні взявся звідкись.
Але після таких неприємних доріг Лаос нас потішив спокійним розміреним життям та колоритом. А ми з Марком тут пішки переходили річку. Такий нежданчик нам по дорозі. Місточок.
就不是干那子唱歌见了那忘记歌呀，就不是干那子钓鱼见了那忘记咕噜噜子河。好久啊是干那子不到见了那这方来呀，这方啊是干那子凉水见了那张青咕噜噜子来。
Двоколісні хроніки.
Останню ніч в Лаосі проводимо в передостанньому селі в Лаосі. І в ньому вже майже всі розмовляють по-китайськи, як ми можемо розуміти. Тому що ми вже в Google Translator показували їм китайські іерогліфи, і вони розуміли. Ставимо намет майже біля самої дороги, вон там на травичці, тут повно дітлахів. Щось вітер такий зірвався знову.
Тут посеред села стоїть собі столик і під накриттям якась їжа. Я так розумію, що це звичайне сільське кафе, і ця бабця в ньому господиня. В бабусі нема конкуренції, значить вечеряємо тут. Марко вперше їсть макарони. І цей процес, я думаю, йому дуже подобається. Подивіться, який у нас цілий перформанс. Молодець. Ну, тільки обережно, дівчинка.
Ми спитали в селі, де можна помитися, нас направили ось туди. Ідемо дивитися, що там таке. Діти, напевно, будуть дивитися, як ми миємося. О, я вже бачу, там он люди після бані вийшли. О, то там болото, річка себто. Така болотняна. Ну, йдемо туди митися, що робити? Останній раз в річці з місцевими жителями ми купалися в М'янмі минулого разу, тобто 2 роки тому, коли ми їхали з України до Австралії. Але Лаос тут по сусідству, відповідно, має такі ж звичаї, як м'янмарці. Що, ми туди десь підемо митися?
Так.
Бо тут вони перуться. Хто перший? Кайфує наше дитя, кайфує. Так. Снідаємо прямо тут біля намета. Варили вівсяночку. Маркусик буде їсти вівсяночку з мелитими горішками, з молочком і з бананом. А ми з Вовчиком вівсяночку солону та ще й з яйцями. Готуємо прямо тут на території людській, де й ночували. У нас пічка бонда, так що нам нічого не страшно, можна хоч серед поля. <laughs> Марко пісяв тата. Це протест?
Ай-яй-яй, Марко.
Це протест, бо ти хочеш їсти?
Дякую тобі, дякую.
Наостанок ми пригостили дітлахів гігантськими кукурудзяними паличками і поїхали далі. Окей, who has two? And someone, yeah? Yeah, good, молодець. Good girl, thank you.
Двоколісні хроніки.
Ось вже видно перед нами за кілометр пропускний пункт Ботен на лаосько-китайському кордоні. Йо-моє, а вітер не перестає.
Незвично порожньо тут, як для пропускного пункту, але тим не менше дуже інтенсивно все тут розбудовується, розширюється.
А там, де йде будівництво, відповідно багато пилу, вантажівок і бруду. Ми на нейтральній території, попереду кордон Китаю. Останній раз такий трешняковий кордон ми мали непальсько-індійський 2 роки тому. Не сподівались ще раз таке мати. Всі дівчатка з Duty Free тут на китайському кордоні вибігли і бавлять Марка. Ну а як же ж інакше? Нам вже поставили штампи, ми вже можемо їхати в Китай. Ще зараз один пропускний пункт перейти і все. Китай! Ще одна омріяна країна. А зараз час підбивати підсумки про країну, яку покидаємо. Отже, що нам сподобалось, подорожуючи по Лаосу на велосипеді? Збережені колорит і автентика. Як нам здалося, тут живуть майже так само, як століття тому. Привітні люди! Навіть якщо ти бідний, не забувай посміхатися і бути таким же доброзичливим, як і лаосці. Безпечно! Тут нам ніколи не доводилося боятися за власну безпеку. Незаймана природа. Лаосці живуть в тісному контакті з нею. Неважко отримати візу в Лаос, зокрема на кордоні. А тепер про недоліки. В Лаосі поганенькі дороги в порівнянні з Таїландом та Малайзією. Важкі підйоми в горах. Ох, і нелегко тут велосипедистам. Лаосці майже не володіють англійською. До того ж, Google-перекладач лаоську в офлайні не підтримує. Мало магазинів, відсутні супермаркети. Так, зокрема, в тій частині, де ми крутили педалі. Не скрізь доступна питна вода. Іноді доводилось фільтрувати її з річки. Взагалі мені дуже подобається Лаос, незважаючи на його погані дороги, веселі гірки, страшну спеку і бідноту. Але це все тут якесь таке дуже просте, таке колоритне, первинне, щире, якесь таке правдиве. Ті обдерті діти, і такі страшно брудні, але вони такі якісь позитивчики, такі привітні, всі махають нам руцями, кажуть «привіт, привіт!» Бабуськи такі всі мімімішні. Тобто все це додає якоїсь такої Наснаги до життя і додає розуміння того, що неважливо, скільки в тебе грошей, неважливо, скільки в тебе статків, важливо завжди бути людиною з великим щирим серцем і посміхатися. Тож, любі наші українці, посміхайтеся побільше. Це додасть вам сили в усе, що ви собі запланували, і взагалі покращить ваше життя і здоров'я. Посмішка!
Угу, друзі, ми в Китаї, можете нас привітати. Ще одна країна нашого маршруту. Але, на жаль, ми будемо тут лише місяць, бо така віза. Звісно, що на Китай одного місяця не вистачить. Тут щонайменше потрібно півроку, але ми постараємось побачити те, що встигнемо. Але я вам скажу, вітри тут капець, просто все здувають на своєму шляху. Фух. Що?
Друзі, настав час відповідати на ваші запитання. Так, я без дредів, зняла, аби трошки голова відпочила. Але зараз не про дреди, а про запитання. Ставити їх можна на нашому YouTube-каналі «Двоколісні хроніки». Отже, питання. Чи не вплинув такий стиль життя і дитина на ваші стосунки в негативний бік? А тепер понеслися пікантні запитання, запитання, які стосуються наших особистих почуттів. А чи вплинув стиль життя і мандри на наші стосунки, на наші подружні стосунки? Загалом вплинув в позитивному значенні цього слова, тому що, будучи 24 години на добу уже понад 2 роки разом з Володею, ми так пізнали один одного вже. Про всі свої таракани знаємо на отако. І тому це допомагає нам лише балансувати наші стосунки, допомагає виходити правильно з тих чи інших критичних ситуацій. Щоправда, зараз у нас з'явився Маркусичок, і це трошки так важче, ніж було до того, тому що зараз ми несемо велику відповідальність не лише за самих себе, а й за малесеньку дитинку, за нове життя, яке має бути добре сформоване, і тому ми, як батьки, хочемо дати максимально все Маркові. Я розумію, що я, як мама, напевно, більшу увагу зараз приділяю Маркові, бо він для мене такий крихітний, беззахисний, малесенький, а Вовчик вже такий здоровий чоловік, тому вибачай, Вовчик, якщо я <laughs> ненароком нехтую своїми обов'язками дружини, але зараз Володя має слово висловитись теж, що ж він про мене думає.
Наші подорожі не лише змінили нас з Яриною, а завдяки їм ми винайшли такий всесвітній закон мандрів подружньої пари. Він говорить про те, що чим більше ви крутите педалі, тим крутіші ваші стосунки. Чим менше, навпаки, ви крутите педалі, тим вони повільніше скріплюються.
Двоколісні хроніки. Двоколісні хроніки.